5 лютого близько 13-ї години дня в Кам'янці-Подільському біля приміщення місцевого ТЦК стався вибух. Наразі на місці працюють усі екстрені служби, криміналістична лабораторія та слідчо-оперативна група Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. Причина та обставини вибуху встановлюються. Про деталі буде повідомлено згодом. Але попередньо відомо, що один чоловік загинув, четверо людей поранені. А от теракт у Рівненському ТЦК організували росіяни, використавши завербованого агента. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі, повідомили сьогодні в СБУ. Унаслідок події терорист загинув на місці, а 8 військовослужбовців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Встановлено, що Російська Федерація завчасно підготувала ліквідацію свого агента, 21-річного безробітного з Житомирщини, як зайвого свідка теракту проти сил оборони. Нагадаю, 1 лютого у будівлі ТЦК у Рівному теж пролунав вибух.